четвертого жовтня Дмитру Євдокимову могло би виповнитися двадцять п'ять. Втім, двадцять дев'ятого березня двадцять другого в Ізюмському районі Харківської області його життя обірвалось на полі бою. Тепер Дмитру Євдокимову назавжди двадцять три. Замість подарунків і привітань – квіти та теплі спогади рідних і близьких про молодого героя, який віддав своє життя за мир та спокій усіх нас. На честь загиблого українського воїна, тростянчанина, на стіні першої школи, де навчався Дмитро, відкрили меморіальну дошку.
Ми писали на конкурс твір, Діма писав про риболовлю. І я виправила помилки, а він каже: так це була моя думка. А я кажу: так це твоя думка, тільки вона тепер написана літературною мовою. Він каже: ладно. Він погодився. Він погодився, коли його просили допомогти дівчатам. Він погоджувався, коли просили залишитися, поприбирати територію. Він був, таке погане слово, був. Якщо є в людини найкращі почуття, я вам казала вже про Діму не раз, таких не буває дітей гарних, чесних.
Після школи Дмитро Євдокимов вступив на історичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка та так і не встиг закінчити четвертий курс. У дві тисячі двадцять першому Дмитро став співавтором книги про права і обов'язки «Твій довідник з громадянства». Сьогодні ж примірник можна знайти і на полицях Тростянецької бібліотеки.
Сьогодні кожен з учнів, який навчається в цьому закладі, повинен запам'ятати. Запам'ятати, в якому саме закладі він отримує освіту. Адже в цьому закладі навчався герой, герой-тростянчанин, герой, який понад усе любив свою родину, свій рідний Тростянець, а найбільше він любив всю Україну. двадцять п'ять років сьогодні було б Дмитру. Сьогодні ми йому бажали міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Натомість ми сьогодні побажаємо йому бути там, на хмаринках, тримати там небесний фронт. Слава герою Дмитру Євдокимову і слава нашій Україні!
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого Дмитро Євдокимов розпочав службу в Збройних силах України в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі десантно-штурмових військ, а згодом у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Він мріяв жити у вільній та незалежній Україні. Завжди привітний, сповнений надій та усміхнений. Таким Дмитро Євдокимов назавжди залишиться в пам'яті близьких та рідних.
І сьогодні з цієї пам'ятної дошки на нас дивиться хлопчик. Хлопчик, який хотів жити, хлопчик, який любив життя.
Хлопчик, який хотів і мріяв будувати майбутнє. Але так сталося, що сьогодні, в день народження, ми говоримо про пам'ять, про пам'ять про нього як героя. Сьогодні він усміхнений на цій меморіальній дошці. Він посміхається. Він буде завжди кожного ранку зустрічати і проводжати вас, учнів, працівників школи, просто тростянчан. А ми будемо завжди пам'ятати про той неоціненний подвиг, який він зробив. Слава герою!
Хвилиною мовчання всі присутні вшанували світлу пам'ять Дмитра Євдокимова. Святий обов'язок кожного з нас – пам'ятати, якою ціною дається кожен новий день, і жити з честю та гідністю за себе і за кожного з полеглих героїв. Вічна слава героям! Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.